Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ви кладете мак в картоплю, а додаєте карасів у борщ? Чи випікаєте всю ніч капусту у печі? Є регіони, в яких саме так і готують. Ми не лише приготуємо ці страви, а ще й познайомимо із людьми, які додають унікальності українським стравам у своїх містах чи селах. Регіональне та унікальне щосуботи о восьмій сорок.
Друзі, вітаємо тих, хто обожнює рубрику, в якій ми готуємо, в якій ми досліджуємо, в якій ми робимо відкриття і, власне, для себе самих. Але все це під е, пильним поглядом.
Так, е, пильним поглядом у нас е, регіональне і унікальне під пильним поглядом Олени Брайченко.
Оленочка, доброго ранку.
Біжу, біжу.
Біжи, біжи до нас.
Не очікувала.
Зачиталася.
А що зачиталося? Вже повідомлення пишуть тобі глядачі? Вже присилають, присилають нові рецепти?
Привіт, привіт. Ні, ну трошки прис...
Як, до речі, активність?
А, непогано, але знаєте, я м, чим далі, тим більше хвилююсь, тому що а, для однієї частини українців, да, які, наприклад, от минулого ефіру в нас була Чернігівщина, а сьогодні в нас буде Буковина. І я розумію, що, для, наприклад, коли ми сьогодні розповідаємо про буковинську страву, для Чернігівщини вона буде виглядати як «О, вау, правда, щось нове». Але для буковинців вона буде виглядати геть інакше, тому що для мешканців Буковини кожен зможе сказати «Ні-ні-ні, то не так, не так, не так, а от моя бабця готувала інакше».
Не так.
<coughs> Що це таке сьогодні? У мене емоції.
Валь, ти сьогодні...
<coughs> Я насправді дуже люблю ось це, коли ні, не так, бо тут додається деталей, тут додається барв насправді.
Да. І, власне кажучи, знаєте, це і цікаво, але й відповідально, тому що ми ж маємо обрати для студії один рецепт, а їх просто десятки.
Валь, я водички тобі налью.
Так, ми сьогодні готуємо буковинську страву, яка насправді поширена і серед мешканців Буковини, але її коріння знаходиться у єврейській гастрономічній культурі. Назва маїна.
Назва. Що таке маїна?
Що таке маїна? Так, чув?
Ні.
Чула?
Вже її готувала.
Вже, вже й готувала, так.
<laughs> Я відверто дуже злякалася, скажу тобі чесно, коли побачила рецепт.
Назви чи рецепту?
Е, самого рецепту мені було незвично, мені було несподівано, начебто все зрозуміло, але ти знаєш, але коли я її приготувала один раз, я подумала, а, та ну, тоді все зрозуміло.
Та скажіть же, що таке маїна?
Дивіться, маїна – це пиріг.
Це такий завиванець.
Це м'ясний пиріг, який готується з додаванням локшини. М'ясо буває різним. А, таким найоригінальнішим є яловичина, оскільки я кажу, що коріння цієї страви – це єврейська кухня.
Угу.
Але, звісно, на сьогодні, якщо ви підете в Інстаграм, запишете маїна, і ви побачите, скільки варіантів є, особливо в коментарях, як люди сваряться між тим, що м'ясо спершу потрібно відварити, потім перекрутити і додати до пирога.
До того, що потрібно класти сире м'ясо. Але сьогодні готують і з яловичиною, і з курятиною, і, наприклад, з сердечками. Але таким визначальним або оригінальним е, поєднанням у цьому м'ясному пирозі є те, що сюди додається локшина.
Я читала варіанти, що є локшина, а є рис.
Рис – це вже більш пізніша історія.
Угу.
Але от локшина, якщо ви так трішечки поцікавитеся єврейською кухнею, то ви побачите, що там є багато страв з домашньою локшиною, а також, перебивай,
Перебиваю. Про єврейську кухню ти заговорила. Ми поспілкувалися з рестораторкою е, Льолою Ландо у Львові. У неї власний ресторан якраз єврейської кухні. Ландою, вибачте, дуже смачний.
дуже смачний.
От вона нам зараз про маїну має дещо розказати. Давайте.
Вау! <laughs> Штрудель з макаронами, що це таке? Це ж прикольно!
Льоля Ланда – львів'янка у другому поколінні з міцним єврейським корінням, а ще власниця ресторану. Вже більше десяти років у її закладі готують еталонну галицьку єврейську кухню. Вона знає багато про це, однак таким було її здивування, коли підприємиця вперше почула про маїну.
Я до дві тисячі вісімнадцятого року не знала про існування цієї страви взагалі.
У родині Льолі таку страву не готували, але жінка дослідила це питання і зрозуміла, звідки пішло таке поєднання інгредієнтів.
Якщо подивитися глибше, то це насправді звичайна практика, тому що саме ці поєднання в одній страві вуглеводів з вуглеводами, вони дуже притаманні для кухні євреїв-ашкеназів, адже люди переважно жили бідно, а кухня надзвичайно фантазійна. В старих переписах єврейських ми можемо знайти дуже багато макаронних запіканок, бабок, а так само є струдлі. Це, ці страви згадуються майже у всіх е, книжках або збірниках, які публікували саме діаспорці.
Діаспорці, пояснює Льоля, це виходці із Буковини. Вони згадують про те, чим годували їх бабусі, зокрема рулетами, начиненими макаронами або м'ясом. Саме через історичні обставини маїна і стала такою популярною у цьому регіоні.
Колись була можливість виїхати з території м, Совка е, саме через Буковину, адже там були такі собі ворота на виїзд. І всі євреї стікалися саме в той, ну, в той регіон. В якийсь час ці ворота закрили, і вони опинилися вимушено в цій локації. І не було ніяких, І іншого виходу хтось, звісно, повертався, але дуже багато людей залишалися на цьому місці і будували там своє життя далі.
Льоля Ланда їздила навіть у справжню гастрономічну експедицію на Буковину разом із дослідницею та кулінарною письменницею Маріаною Душар. Там їх вразило, що маїна стала не лише побутовою стравою у цьому регіоні, а й обрядовою.
Вона стала традиційна обрядова в українських родинах. Або не в українських, бо вона стала святковою весільною стравою. І навіть є приказка, що гості не йдуть з весілля, допоки маїну не подадуть.
Маємо одразу цей офтоп привітати Льолю з тим, що от вона пише у себе на сторінці в Інстаграмі, що кафе «Єрусалим» святкує сімнадцятиріччя. З цієї нагоди там у них святковий вікенд, меню перше друге листопада. Друзі, ну от приходьте, привітайте, і може можна маїну там скуштувати, або з нами приготувати, або приготувати і принести, і показати.
От якраз маїну і можна там точно спробувати.
От, ми у вас, ми вас побачили, зранок марафон приготували і вирішили вас пригостити, спитати. Смачно чи ні?
Насправді рецепт не дуже складний. Так. Давай трішки наголошимо, і рецепт буде у вас на екранах. Потрібно приготувати рублене тісто, яке часто використовують як основу для ось таких завиванців. Воно пластичне, воно достатньо хрумке і легко випікається. Далі відварити м'ясо, перекрутити його, додати туди цибульку, шкварочки. І от зараз я тонко розкотила тісто, на край вже виклала ось нашу начинку, ви зможете зараз побачити, і почну загортати маїну.
Так це, це штрудель.
Дуже схожий.
Це просто штрудель м'ясний.
Але тісто не дріжджеве, м'яско всередині. І я зараз загорну ось цю частину, потім викладу
Так, а,
Е, Саша,
зверху макарони і ще раз загорну.
я, я щось... А, а воно варене, правильно?
да.
Так.
А якщо його посмажити як фарш, звичайний?
Буде теж добре.
Теж думаю, так.
Просто так і скажи, що ти не хочеш запам'ятовувати назву маїна.
Я навіть скажу так, я і не зможу.
Да. Дивись, я тобі кожного дня буду писати повідомлення.
Та ну, зможеш.
Маїна.
Маїна, м'ясний пиріг з Буковини.
Я, я тебе в телефоні так запишу. Олена не Брайченко, а Олена Маїна.
Маїна.
<laughs> Так, так, тихо.
Так. Класно, класний насправді рецепт.
Куди макарони?
Ось я зараз підгорнула, бачиш, і зробила ніби таку, як перегородочку, і сюди зараз викладу пасту.
Так. А разом? Чого не?
Разом, ну, я так прочитала в технології, в рецепті, коли мені надіслали.
А можна, а можна, а саме спагетті чи можна фарфале?
Ну, я бачила, що там були і трубочки, от тільки що в рецепті. Можна, напевне, і дрібненьку маленьку пасту.
Угу. Дитячу?
Ну, така вона, павутинка, в якій багато яєць, і вона теж має такий класний смак.
А загалом домашня, загалом домашня локшина. Якщо ми йдемо... Да. Знаєте, таку, така домашня локшина, яку готують до цього ем, Юшечки з півника, так, який називається ще в народі як єврейський пеніцилін.
Угу.
Це ця відновлююча юшка з курятини.
О,
Тому я думаю, що оригінально сюди, звісно, йшла домашня локшина.
єврейський пеніцилін.
Хоча також, знаєте, в мене є така гіпотеза, що, ймовірно, були, бо я зустрічала в англомовній літературі, пов'язаній з історією єврейської кухні, це пиріг, до якому додається маца. І, можливо, да, власне,
Маца, але ж це теж прісне тісто.
Це просто тісто, так.
це теж прісне тісто, на основі якого готуються і солодкі пироги, і пироги з е, м'ясом.
Так. Угу.
Я дуже хочу попросити наших глядачів, які підписані на сторінки Валі і Олександра, поставте, будь ласка, плюсик, якщо ви чули про цю страву або куштували.
Якщо ви готові скуштувати.
І мінус, якщо ви почули вперше, да, тому що нам це важливо.
Вперше сьогодні.
Таким чином ми теж відстежуємо, знаєте, наскільки ті страви регіональної кухні, про які ми розповідаємо, наскільки вони знайомі українцям.
Та, може ми щось візьмемо, а ви такі всі, та, ми це знаємо.
Та ми це знаємо, да. Або навпаки, або навпаки, ми щиро вважаємо, що ну, цю страву точно знає кожен.
А не... Або... О,
А насправді виявляється, що ні.
тобі допомогти?
Але я от зараз загортаю, і мені здається, а якби туди моцарели отак насипати?
Валь, давай без експериментів.
Та щоб вона почала там плаватись, це теж буде смачно. Але ми готуємо дуже традиційно. Хоча ці рецепти є такою, знаєте, основою, від якої можна відштовхуватися і вже вдома готувати своє.
Е, цей рецепт, я так розумію, що ми підгледіли у пані Стефи. Це антропологиня їжі, дослідниця, кулінарна письменниця. Е, тому будемо без ваших оцих моцарел. Валь, може в іншу сторону?
Зараз побачимо, мені треба його перекласти на пергамент, швом донизу. Не переживай, Саша, я справлюсь.
Та я впевнений в тобі. Тим більше, що, тим більше, що в нас вже є готова.
Але ти бачу, аж, аж затих. До речі, я його теж робила. <laughs> Зранку в перервах. Все насправді гарно. Маленька рекомендація от зараз у мене народилася. Розкочуйте тісто одразу на пергаменті, вам буде легко загортати, перегортати швом обов'язково вниз. І не забудьте, що потрібно або проколоти, або розрізати, щоб зайва волога з того ж самого фаршу вона виходила і пиріг просто не розірвало під час випікання.
І змащуємо жовтком просто.
Збитий яйцем, жовток, це все буде додавати приємного кольору нашої, нашій маїні, нашому такому рулету і смачного такого вигляду.
Традиції якісь в приготуванні.
Так. А, значить, нас, мабуть, тут не скільки в приготуванні, скільки навколо цієї страви.
Так.
Якщо ви поїдете а, на Хотинщину і побачите, що без цього пирога не обходиться насправді, ну, жодна знакова родинна подія. Особливо в минулому цей пиріг подавали на весіллі, але також на дні народження, на якісь знакові, знакові події. Що мене також вразило, це те, що з чим подають е, цей пиріг. Тому що ми дуже часто, коли говоримо про якусь страву, оминаємо оці такі перехресні комбінації, з чим їдять ту чи іншу страву.
А це важливо.
Звісно, так. І, наприклад, якщо, очевидно, м'ясний пиріг, в якому є ще локшина, ідеально пасуватиме до будь-якої юшки, до борщу та до будь-якої рідкої страви, Це good.
Бо м'ясо варилося, а значить бульйон залишився.
Але, але, ви не повірите, проте також цей пиріг їдять з тушкованим м'ясом. І тут у нас виходить і м'ясний пиріг, і ще й з тушкованим м'ясом, е, як, ну і звісно, його також їдять як повноцінну страву.
А.
Е, ну, так скажу, з чотирьох е, тільки одна людина, якраз вона з Буковини, вона і знає.
Читай.
Далі е, в Чернівцях е, живемо, про таку страву не чули. Е, потім ще мінус-мінус, чую про маїну вперше. Будь ласка.
Друзі, я не даремно прокидаюсь вранці, ми приходимо, готуємо і розповідаємо.
Ей.
Е, готується, правда, дуже легко, виглядає гарно.
Ну це така прям е, дуже ситна страва. Її готувати е, з собою на тиждень, щоб можна було брати на роботу дітям в школу.
Не знаю я, чи тижні вистачить.
Макарони, м'ясо, тісто.
Подивися, шматочок,
Ні, ну грубо, ну я маю на увазі, що просто отак от е, в судочок і закинути з чаєм в якості перекуса, хоча макарони з чаєм я не їв. От, мені здається, це дуже прикольно.
А, мені також ще один рецепт вислала Юлія Кміта, е, яка, е, напис-, до речі, відповіла на питання, можна також давати, найчастіше дають все-таки спагетті, або, ось, знаєте, є така тонесенька-тонесенька така локшина павутинка, так, яку, Олександр, кажи.
павутинка. Так. Ну, смачно.
Твій...
Ну дивись, поки я вкусив зі штани макарони, і в мене макарони з тістом.
Ні, а ти кусай там, де м'ясо.
І ж...
Так, Валь, в мене ще поки... Добре, я м'ясо кушу.
Ну, кусь не там, де м'ясо є. Треба кусати повноцінно. А ти щось...
Ну, це смачно, ну це прикольно.
Це класний, смачний пиріг, правда.
Ну.
Ви можете додати туди ще якихось спецій, але це класний, смачний пиріг. Я знаю, що згадую? Я згадую пироги, де різні прошарки начинки відшаровують, наприклад, млинцями.
Та, але...
Ну це ж теж варіант.
Та, але, звичайно, але подивіться, скільки, яка в нас велика культура пирогів, навіть м'ясних.
Або з рисом, з овочами.
У кримських татар готується кобіте. Тут ми тепер, ви знаєте, вже про маїну. І я вас також закликаю, знайдіть мою сторіночку у Фейсбук або в Інстаграмі Олена Брайченко, або проект «Їжа культура» і розкажіть про ваші родинні традиції або регіональні мовою рецептів і номінуйте ваш рецепт на нашу рубрику щосуботи о восьмій сорок п'ять на сніданок один плюс один.
Будь ласка. Дякуємо, Олена Брайченко. Пишіть ваші страви. Повернемось за мить.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.